Короче, приїхала жінка, я їй купив подарок. Ні, не то, положи. Подарок там стоїть сразу на кормові.
Оце він.
Та ложи, йди вже бери, розпаковуй. Короче, розпаковка подарка. Ви не дивіться на це, то і погано просто.
Міг би й принести.
Щось поплохело, поки доїхала. Так, буде розпаковувати. Тільки розпаковуй акуратно, пожалуйста.
Щось там цокається.
Бо вдруг теж надо. Акуратно, а не ріж коробку.
Та до коробки ще далеко.
Надо ж піддівати, ну що ти?
Тут пупирка ще. Господи, що за ножик?
Та розпаковуй уже.
Щось страшне. О Боже, мені страшно.
Чого? Головне, що купляли не на розетки.
Ще один екофлоу.
<laughs> Ну, я ж кажу, головне, що не купляли не на розетки.
О Боже. Це типа за переїзд
Це типа <laughs> на всі праздники.
на 8 березня.
На День закоханих, на 8 березня, на день народження, на все.
Та ні, ну тут ти загнув, конечно.
Нормально, нормально.
Офигеть. Офигеть. Типа я буду так.
Ти вже поняла, що це?
Да.
Що це?
А?
Що це? Та не ріж коробку. Що це?
Це ця
А? Що?
фена, таке щось, плойка.
А марка?
Dyson.
Ну.
Охренеть. Я думала, це мені показалось. Я думала, а.
Тут же ж сама суть. Той самий подарок, про який мріють дівчата.
Що що?
Кажу, той самий подарок, про який мріють всі дівчата.
Неправда, не всі. Але це круто. Надо Ірі скинути, сказати. У тебе день народження, а подарки я получаю.
Учитує, що в неї днюха була, лучше не надо. Лучше не надо.
Ай. Ой, щось воно не хоче рватися. О Боже. Я то все понимаю. А свет?
Это мы умолчаем. А, свет, ну свет таке. Ловитимеш момент.
О Боже.
О, я вже думав, тут не буде такої коробочки, я вже аж розстраюватися почав.
О, божечки.
Та сама, убери оту херню. На чашки став, отуда.
Яку? Та ось сюди. А можна це рвати?
Та, блядь, а вдруг воно не робить, нічого не рви. Я після екофлоу у мене вже очко гуляє, блядь.
Так тоді поможи мені.
Та просто витягуй, та і все.
О, яке красиве. Іди геть. Dyson.
Ага.
Тобі теж надо? Не надо. Божечки, яка коробка офігенна.
Геть нахуй.
Божечки. Не страшно. О! Що такий здоровий?
Все як ти любиш.
Ну, я це, мабуть, не буду, да?
Та це ж основа.
Так ні, знімати.
В смислі? Ти будеш упаковки робити?
<laughs> Так, а вдруг ти кажеш, не робе?
Стягуй, рви цю хуйню, он закльопки.
Та вона...
Рви.
Ну, який цвет красивий. О, божечки.
Це фен.
Це фен такий?
Да.
А це що?
А це ж уже для укладок разних. Тут і кучері, і мокра хімія, все робиться.
О боже, це мені тепер по Google в помощи. А це що? Плойка. Опять така плойка, яку я не розумію.
Поймеш, блядь.
Як її накручувати? Офігеть. О, круто.
Не робить, да?
Ще Bluetooth підключається сюди?
Да, додаток, все.
О, боже, спасибо.
Позволяю краще доглядати за волосся. Ти довольна?
Да.
Все, скажи пока.
Пока.